Жителі Кіровоградської області станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року заборгували за комунальні послуги сімсот тридцять дев'ять з половиною мільйонів гривень. Про це під час брифінгу повідомила директорка департаменту житлово-комунального господарства Кіровоградської О В А Ольга Довжук. Найбільша частина боргу від загального – борг за тепло. Заборгованість споживачів за послуги водопостачання та водовідведення станом на перше січня складає сто шістдесят три і вісім мільйона гривень. Найбільший борг населення має перед О К В П «Дніпро-Кіровоград» – сто п'ятдесят два з половиною мільйона гривень. Жителі Кіровоградщини також заборгували за вивезення побутових відходів сорок один і шість мільйона гривень. тридцять першого січня в Олександрії відбувся семінар-практикум міської професійної спільноти заступників директорів з виховної роботи та педагогів-організаторів шкіл міста. Говорили про сучасний виховний простір. Захід відбувся на базі мультипрофільного ліцею. В ролі спікерів виступили директорка закладу та її заступниці, педагоги-організатори. Розповідали про виховання патріотично свідомої особистості та поширення традицій української нації серед ліцеїстів. Учні презентували проєкти «Ігор Патріот» і фестиваль «Писенне намисто». Під час проведення підсумків учасники семінару символічно об'єдналися у намистинки творчості. Координаційний центр волонтерів продовжує виставляти в соцмережах пости подяки за донати небайдужим олександрійцям. Висловлюємо вдячність нашим надійним друзям, працівникам закладу дошкільної освіти номер двадцять п'ять. Вони вкотре зібрали і передали в координаційний центр волонтерів благодійний внесок у сумі п'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень та патріотичні дитячі малюнки, пишуть волонтери. Учениця Олександрійської дитячої музичної школи Єлизавета Погоріла, клас викладачки Світлани Городецької, пройшла прослуховування до молодіжного симфонічного оркестру України. Цей проєкт об'єднує молодих музикантів віком від дванадцяти до двадцяти двох років з усієї України. Йдеться в пості на сторінці Олександрійської дитячої музичної школи. Олександрійців та гостей міста другого лютого запрошують до Олександрійського театру на благодійний концерт від творчих колективів Центру дитячої та юнацької творчості. Під час заходу будуть збирати кошти на потреби військових. Концертна програма з творчістю заради єдності розпочнеться о сімнадцятій. Перед концертом о шістнадцятій тридцять гостям запропонують цікаві майстер-класи від вихованців та викладачів Ц Д Ю Т.